Розглянемо подання розпорядження про виплату доходів сум погашення за цінними паперами засобами «Кабінет клієнта». Для цього обираємо «Документи», «Новий». На екрані з'явився доступний перелік розпоряджень, які можуть бути подані засобами web-сервісу «Кабінет клієнта». Ми обираємо розпорядження про виплату доходів сум погашення за цінними паперами. У нас відкривається форма розпорядження, і ми починаємо її заповнювати. Зазначається вихідний номер розпорядження, дата. Потім ми обираємо, що ми саме будемо виплачувати – виплата доходів чи виплата сум погашення. Якщо це виплата доходів, зазначається рік, в якому були отримані такі доходи, та кількість депозитарних установ, на які будуть перераховані кошти. У нас це 4 депозитарні установи. Далі обираємо код ІСІН цінних паперів, за якими відбувається виплата. Реквізити емітента заповнюються автоматично за ІСІНом. Далі зазначаємо суму, яка буде перерахована на депозитарні установи. Сума зазначається вже та, яка буде перерахована на депозитарні установи, без податків. Обираємо тип виплати в повному обсязі чи частками. Обов'язково для виплати дивідендів зазначаємо дату прийняття рішення про виплату таких дивідендів, дата обліку. Тут зазначається дата обліку, яка була вказана в переліку осіб, які мають право на отримання дивідендів, або в розпорядженні на складання реєстру власників цінних паперів. Обираємо таку дату і зазначаємо реквізити додаткової угоди, що була заключена з депозитарієм для отримання послуги щодо виплати доходів. Далі у нас є можливість обрати файл. Наприклад, якщо це виплата дивідендів за акціями, то сюди ми можемо прив'язати протокол засідання наглядової ради, на якому було обрано дату переліку осіб, які мають право на отримання дивідендів. Далі натискаємо «Продовжити». Після натискання на цю клавішу документ автоматично зберігається і у нас з'являється доступний перелік депозитарних установ, які були включені до переліку осіб, які мають право на отримання дивідендів, сум погашення. Починаємо заповнювати суми, що мають бути перераховані на кожну з депозитарних установ.
По кожній з депозитарних установ нам потрібно додати файл. А саме, що ми додаємо по депозитарній установі? Це має бути додаток номер 45 обов'язково, розрахунок доходів за цінними паперами. Якщо ви робите виплату частково, наприклад, по одній якійсь депозитарній установі чи якомусь конкретному власнику, ви тоді додаєте обов'язково додаток номер 45А, щоб було зрозуміло депозитарній установі, якому з власників перерахувати зазначені доходи. Також, якщо ви сплачували податки і в розрахунку такі податки є, то обов'язково додається в підтвердження про сплату таких податків платіжка про сплату податку. Так ми робимо по кожній із зазначених депозитарних установ. Якщо по якійсь із депозитарних установ ви по якійсь причині не сплачуєте доходи чи дивіденди, сума тоді зазначається 0. Також тут є доступна опція «Завантажити з Excel». Наприклад, якщо у вас дуже багато депозитарних установ і ви не хочете вносити суми щодо перерахування руками, ви маєте можливість завантажити такі суми із файла в форматі Excel. Вимоги до файла є в інструкції користувача, яка розміщена на головній сторінці. Також, наприклад, якщо ви з якоїсь причини виплачуєте доходи на депозитарну установу, якої немає в переліку осіб, який ви отримали, наприклад, власник змінив місце зберігання своїх цінних паперів, ви також можете скористуватися опцією «Завантажити з Excel» в файлі, в якому буде така депозитарна установа, і по ній зазначаєте ту суму, яка має бути на неї перерахована. Але рекомендуємо це робити до того, як ви попідв'язували файли по депозитарних установах, тому що може таке бути, що після завантаження файла в Excel файли обнуляться, і їх потрібно буде додавати ще раз. Після того, як ми додали всі файли, внесли суми, підв'язали всі необхідні документи, ми підписуємо саме розпорядження. Як ми бачимо, підписуються всі файли, які були підв'язані до розпорядження, як і ті, що були підв'язані окремо по кожній депозитарній установі, так і саме розпорядження і той файл, що був доданий до розпорядження, саме наш протокол. Після накладання підпису додатково накладаємо печатку, якщо ви її використовуєте.
І підписуємо файли ще й печаткою. Якщо ви в своїй діяльності не використовуєте печатку, то ви можете написати нам, звернутися до кол-центру або написати на електронну адресу, яка ось тут зазначена на helpdesk@ua, для того, щоб ми вам змінили модель підпису. Наприклад, прибрали печатку. Після того, як розпорядження підписано і підписом, і печаткою товариства, натискаємо «Відправити» і розпорядження відправляється до центрального депозитарію. Як ви бачите, це розпорядження, що ми створили, відображається у нас в основному списку статусом «Готово до перевірки». Після того, як фахівець центрального депозитарію почне перевірку, статус зміниться на «Розпочато перевірку». При відсутності зауважень до розпорядження воно буде прийнято в роботу, про що буде відповідний статус. Статус розпорядження про виплату доходів сум погашення за цінними паперами можна відслідковувати онлайн. При відправленні розпорядження в центральний депозитарій статус змінюється на «Готово до перевірки». Коли фахівець центрального депозитарію розпочинає перевірку розпорядження, статус змінюється на «Розпочато перевірку». Коли зауважень до розпорядження немає, статус відповідно змінюється на «Прийнято в роботу». Після того, як центральний депозитарій опрацює розпорядження про виплату доходів сум погашення за цінними паперами та здійснить переказ коштів на рахунки депозитарних установ і відповідно відправить її розпорядження щодо виплати доходів сум погашення, статус розпорядження змінюється на «Завершено», а емітент отримує лист підтвердження про виконання розпорядження про виплату. Ось яким чином цей лист виглядає. Тут зазначено, яке саме розпорядження виконано.